Жені, старшого сина, е, на- ну, він як при колодязя там бив, все так працював. Жили вони в нас, е, Свєта, Андрюша і Ілюша. Чотири годика вже Ілюшки. другого вересня буде п'ять. В садик ходить. <laughs> Ну, що ще? Я з дідом на пенсії, до нас ходять в гості, допомагаємо, чим можемо.
Ну, е, любить бабу з дідом?
Ой, там він за дідом взагалі, тут, та, то що дід, що він вилитий, вилито, там мови немає. Дуже любить. Я жаль, що я тільки не взяла фотографію. Є в мене там і Андрюша, і Свєта, і Ілюша. Вони разом усі.
А скажіть, будь ласка, а перед смертю він десь працював?
На підприємстві ні, а просто, да, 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 оце ходив.
Різноробочим працював? А як е, дружину звати її?
Світлана.
Світлану, да?
Да.
Вони довго прожили разом?
Да, чесно скажу, почти два роки.
З дружиною прожили?
Да, два роки вони прожили. Нормально жили, бо жили вони в нас. У мене вдома, в нашій квартирі. І дитинка, хлопчик родився. А тоді що то поїхали вони на Чигирин до її родственників, до її, не, не до мами, а до, до дідушки і бабушки, до прабабки. Поїхали туди і верталися назад. І в нього прихватило тож серце. Він у Черкаси приїхали, встав з автобуса, щоб машину, щоб коляску знайти, бо Черкаський мост був на ремонті, і вони через Канів машину, і тільки одійшов і впав. Скоро приїхала, і, а він вже посинів. Сказали, що якесь загострення ішемічної хвороби, де воно взялося, не знаю. Оце так.
Я зрозумів.
І все время тоді Свята пішла до мами, до своєї, а ми, ну, ми ж до сих пор ми общаємося, допомагаємо. І дитинка там за нами, і ми за ним. І з Світою також ж общаємося, з сватами общаємося, все хорошо. Тільки жаль, що Андрюші нема. Оце і все.